З початком повномасштабного вторгнення РФ питання реабілітації наших захисників набуло неабиякої актуальності, адже на порядку денному створення сучасних реабілітаційних центрів та відділень по всій країні. Наша знімальна група побувала в одному із медичних закладів Дніпропетровщини, розповідає Вікторія Галка.
У жовтні 2022-го на базі державного медичного закладу створили відділення реабілітації для захисників, захисниць та цивільних, постраждалих від війни. Методики лікування, напрацьовані фахівцями, розповсюдять в інших медзакладах України.
Наш інститут з перших часів 22-го року став займатися реформуванням медико-соціальної експертної служби по завданню міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка. А чому? Це дійсно назріло це питання. Питання цифровізації в експертизі, впровадження електронної бази даних, електронної програми, яка буде допомагати лікарям вірно визначати рішення стосовно є обмеження життєдіяльності чи нема. І друга проблема, яка виникла, це впровадження або подальший розвиток сучасної системи реабілітації в наших лікарнях нашої держави.
Через міністерство, завдяки міністру, ми залучили більше 200 мільйонів гривень на ремонт. Цей інститут, він унікальний, він зараз розробляє програму реабілітації для військових, для наших поранених. Зараз тут лікується багато людей. І ці будівлі, вони потребують ремонту. Держава, міністр бачить цей інститут як зірцевим і куди треба вкладати гроші.
Ремонти, термомодернізація і оснащення операційних та відділення травматології дозволять робити тут до 400 операцій щорічно. Але цього замало, таких операцій треба проводити в рази більше. На опрацюванні відкриття реабілітаційних центрів, відділень, які будуть допомагати відновити фізичний та психологічний стан пацієнтів.
По завданню пана міністра ми підготували ряд методичних розробок, які будь-який лікар може застосовувати в своїй реабілітаційній практиці. Були розроблені маршрути військових до реабілітаційних відділень, при яких нозологічних формах які методики можуть бути застосовані. Тому наше відділення, наш інститут якраз є базою для отримання освіти в сфері реабілітаційних послуг.
Медичний заклад має 12 відділень. Тут застосовують різноманітні напрямки реабілітації. Це пристосування пацієнтів з ампутованими кінцівками до протезування і адаптація до життя. Адаптація за допомогою візка у безбар'єрному просторі.
І найскладніший напрямок – довготривала реабілітація людей, які перенесли клінічну смерть і є практично нерухомими. Індивідуальний підхід до кожного хворого, комплексність заходів та професіоналізм фахівців роблять свою справу. Чимало людей вдалося поставити на ноги та повернути до повноцінного життя.
На даний час дуже великим попитом користується наш зал фізичної терапії, де кожну годину проходять реабілітацію близько 5 чи то 10 хворих. Кожну годину вони міняються, працює у нас мультидисциплінарна команда, яка старається охопити їх максимально не тільки фізичною терапією, а ще й психологічною допомогою, можливо, якоюсь заботою, тому що це дуже для них важливо. Ми наразі влаштовуємо 3 рази на неділю терапію, так звану арт, тобто вони малюють, у нас є мольберти, нам допомагають волонтери.
Всіляко допомагає інституту і соціально відповідальний бізнес. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно підтримує цей медичний заклад.
Фонд «Солідарність» нам на протязі з 1 жовтня, коли у нас з'явився перший поранений в нашому закладі, почав допомагати нам, починаючи з операційного обладнання, починаючи з операційних ламп, столів, також з рентген-апаратури, з ліжок для поранених, для військових. Нам почали допомагати. Тому ми дуже вдячні, що вони поруч з нами. Вони завжди з нами, коли ми до них не звернемось за допомогою, вони завжди готові прийти до нас вирішити якісь наші проблеми. За допомогою цього фонду ми придбали реабілітаційне обладнання, таке як бігові доріжки, тренажери, орбітреки, велотреки, які нам дуже допомагають у відновленні наших захисників та захисниць.
Спільна робота, взаємодопомога та благодійність – велика справа, яка дозволяє врятувати тисячі людських життів. Так і тримаємося аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.